Оскарження шлюбного контракту? Привіт! Ви на каналі Консультант. Сьогодні ми детально розглянемо процес оскарження шлюбного контракту в Україні. Причини для оскарження шлюбного контракту. Шлюбний контракт може бути оскаржений з різних причин. Зокрема, контракт може містити умови, що суперечать чинному законодавству України. Умови контракту можуть бути несправедливими або необґрунтованими, якщо одна зі сторін підписала контракт під тиском або внаслідок обману. Консультація юриста у сімейних справах допоможе визначити, чи є підстави для оскарження вашого контракту. Етапи оскарження шлюбного контракту. Перше. Важливо чітко визначити причини оскарження, такі як порушення прав однієї зі сторін або неправомірність умов. Друге. Зберіть усі необхідні документи, включаючи докази, свідчення та інші матеріали, що підтримують вашу позицію. Третє. Подання заяви до суду. Юрист по сімейному праву може допомогти правильно оформити заяву та супроводжувати вас у судовому процесі. Четверте. Проведення судового розгляду. Суд розглядає справу, вивчає докази та свідчення, а також вислуховує обидві сторони. П'яте. Отримання рішення суду. В залежності від обставин суд може визнати контракт недійсним або змінити його умови. Важливі аспекти оскарження шлюбного контракту. Оскарження контракту вимагає наявності чітких доказів та обґрунтувань. Важливо забезпечити дотримання інтересів обох сторін під час судового процесу. Строк дії шлюбного договору. Шлюбний договір може мати загальний строк дії, а також строки окремих прав та обов'язків. Якщо строк не зазначено, договір залишається в силі до моменту відмови від нього або його розірвання. Подружжя має можливість продовжити термін дії договору. Поради для швидкого вирішення питань, пов'язаних з оскарженням шлюбного контракту. Використовуйте консультацію юриста у сімейних справах для отримання професійної думки та порад, що допоможуть уникнути помилок. Докладно документуйте всі докази та свідчення, що підтверджують підстави для оскарження. Пам'ятайте, що адвокат у сімейних справах може допомогти вам знайти найкраще рішення для вашої ситуації. Оскарження шлюбного контракту є складним юридичним процесом, що вимагає уважності до деталей і ретельного оформлення документів. Звернення до юридичного маркетплейсу «Консультант» надасть вам впевненість у ваших правах і допоможе уникнути можливих помилок і конфліктів. Консультація юриста у сімейних справах є необхідним етапом на шляху до успішного вирішення цих питань. Залишайте заявку за посиланням в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та не пропустіть нові відео.